Доброго дня, з вами компанія Marfat Cars. Купили таку машинку цікаву, пригнали з Чернігівської губернії. Bentley Continental GT. Так от на фоні газельки воно собі стоїть, на фоні всяких корчиків. Бачили в англічані, де їхні Бентлі зараз готовляться. У нас така експрес-підготовка відбувається. Зняли колпаки, диски з ними такі. Люсь, закрий рота. Отакі от диски були. Якщо ви тут на фото видно, да? Пооблазили у них такі покоцані. Задні також ось буде видно. Ну такі вони всі були. Ми вирішили зекономити трохи грошей і взяти їх, зробити от з балончика. От бачите, вже от результат. Доволі таки непогані диски виглядають. Скотчиком обклеїли. От. Бачите, тут от скотчем обклеїли і задули. І 300 баксів на покраску дисків зекономилось. Балончики такі стоять. А ну покажи, як той процес відбувається ще. Ось так у нас сьогодні день підготовки автомобілів. На швидкоруч, так би мовити. Ось так от чик-чик. Головне не переборщить з кількістю краски, тому будуть потьоки. А так, якщо легенько розпильчиками, і доволі непогано виходить. Тому що ми так подумали, кому ці Бентлі зараз вже треба. Якісь чергові цигані поїдуть, грузини, ще якісь особи кавказької національності. Вона така, типу, нічого, ця машинка в Менсері обвісі оригінальному. Колись на віпкарі продавалась за купу грошей. Люди неї так от стилізували в два кольори. Вона взагалі, щоб ви розуміли, була чорна з завода. Салончик такий от цікавий в неї, що ми так розуміємо, це все оригінальний. Тут такі карти з ставками, бачите. Тут сидіння. На ній сотка пробіга рідного. Ну, цих машин багато не їздять, в принципі, ну, але от ми вже підфарбовували трошки руль. Він не шитий, він рідний, ну чуть підфарбували його. Боковинку сідушки підфарбували. Ну, це ми вже не з балончика, звісно, але людина нам зробила такий потолок от цікавий в неї. Тут загалом, типу, да, вона вигляд має, ти такий під'їжджаєш на Bentley купе. Автомобіль свій стоїв в свій час десь близько 400 тисяч доларів. Ну і зараз там район 20 тисяч доларів ми готові його продати. Ти бачив в такому обвісі, думаю, він даже дороже коштував. Ось така от машинка. Ззаді тут такі вихлопні труби менсорі прикольні, да? От вони, в принципі, десь в центрі під дискотекою непогано виглядатиме.
І все оригінал.
Да, і все, в принципі, воно оригінальне. Спойлерочок піднімається доверху такий, причому працює все.
Зараз відкриємо капот, покажу. Тут в цих машинах 6-літровий бітурбомотор. Єдина проблема цих машин в обслуговуванні, що там майже будь-яка заміна деталі під капотом реально там потребує зняття мотора. Бо зараз покажу чому. Ну, не будь-яка, ну переважна більшість. Тому що тут він так стоїть, що взагалі ніяк не підлізти. Тобто, ну взагалі, от якийсь датчик поміняти там, чи ще там щось на турбіну, чи що. Або треба розібрати пів машини, або викинути мотор, зробити там, поміняти і обратно зібрати. Мотор 6.0, v12, Twin Turbo. Доволі потужний такий він. Машинка. Закрили капотик. Тут теж такі обвісик, бачите, галогенки такі своєобразні. Ми спочатку думали, що це перешитий салон, але потім ми вже по він-коду подивились, то в принципі то рідне все. Тут навіть отак от воно видавлено, бачите, видно, що воно це не перешивалося, а з завода. Це все. Ми трошки красили, бачите, трошки от краски полишалось червоної, ну ми зараз його все повимиваємо. Такий потолочок, да? Тут таке чорне дерево, прикольно воно сучасно виглядає, бо там є в них такі бабушкин комодики жовте. То тут ще більш-менш. Все в шкірі, щоб ви розуміли. Ну, навіть отут оці, да, салазки, от, вони шкіряні. Це, бачите, ну, трошки вже з часом пооблазило, типу, ну, реально тут тупо пластику взагалі немає по автомобілю, або дерево, або шкіра, все в шкіру. Тут от бардачочки, все в шкірі. Ці детальки, вони всі шкіряні, щоб ви розуміли. Тут все в шкірі затягнуте. Причому в шкіру напу доволі так непогано воно виглядає все. Це у нас так ми так на швидку руч от підготовлюємо, щоб сьогодні ще встигнути підфотографувати його і закинути на продажу, щоб вже хтось купував, цікавився. Будемо чекати якихось чергових лиць кавказької національності або якихось там, не знаю, там, ну, із тої опери, або наших якихось там продали якийсь пай чи квартиру і халявні гроші отримали і хочуть поганяти понти. Отакий був невеличкий огляд підготовки, невеличкий огляд автомобіля нашого такої Bentley Continental GT. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім мирного неба, добра, всім злагоди.